Полтава – єдиний обласний центр, що нині працює поза межами Асоціації міст України. Річне перебування у цьому об'єднанні обходиться міському бюджету у вісімдесят тисяч гривень. Три роки тому депутати вирішили, що це задорого, а під час цієї сесії змінили свою думку.
Додатково наступне питання про реформування комунального друкованого
Перевиконання бюджету дозволяє народним обранцям і інші не менш важливі витрати.
асоціація. Це я буду ходити на ці збори.
Додатково виділити один мільйон двісті тисяч гривень на придбання комп'ютерних меблів, комп'ютерів, мультимедійних комплексів для ліцею номер один, один мільйон сорок шість тисяч гривень на проведення капітальних робіт системи опалення, заміни вікон та дверей в Полтавському міському центрі позашкільної освіти.
Півмільйона гривень спрямують на створення мобільного консультаційного центру у міській податковій інспекції.
Батигін. Дякуємо. До побачення.
Платникам податків розсилатимуть смски з попередженнями, щоб ті уникали штрафних санкцій через незнання.
І якщо ні, напишемо припис. Державний написано.
Полтавська школа боротьби поки що лише у проєкті. Для її спорудження депутати виділили земельну ділянку біля басейну «Дельфін». Не можуть змиритися народні обранці з тим, що біля південного вокзалу досі збирається стихійний ринок.
Існує велика ймовірність того, що цей ринок у буквальному розумінні існує на кістках.
Існує як?
На кістках. Кістках часів Другої світової війни. На площі Слави перед Південним вокзалом дійсно були поховані мирні жителі, які були розстріляні окупантами у вересні сорок третього року.
Потрапила у порядок денний ще одна проблема з бородою щодо підняття комунальних тарифів.
Рішення приймається.
Це питання неминуче постало, коли депутати вносили зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Добре, що тут у нас дахи з'явилися, які треба ремонтувати, тут десятки дахів, треба, що тут асфальтувати, капітальне будівництво будинків. І я думаю, що коли наші люди побачать, що ми баки моємо, що ми прибираємо території, що ми ремонтуємо дахи, от тоді можна буде розглядати і тарифи.
Тарифи на вивезення сміття та прибирання прибудинкових територій в Полтаві найнижчі в Україні.
Інспекція приходить на прийом.
Тому комунальне підприємства доводиться неминуче дотувати.
Голова. Я розумію, що для пенсіонера і двадцять гривень – це великі кошти сьогодні. Але варіант А – піднімати тарифи, варіант Б – кожного на кожній сесії з міського бюджету робити дотації на комунальні підприємства. Як ми з вами приймемо рішення, так і будемо жити. Я підтримую і таку пропозицію, і таку. З бюджету, значить з бюджету.
Трьох мільйонів гривень, виділених із міського бюджету шляхово-експлуатаційній дільниці, вистачить лише до першого червня. Швидко витратить один мільйон і ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Спрямували серйозну суму і на ремонт ліфтів у полтавських багатоповерхівках – десять мільйонів гривень. Їх має вистачити на реконструкцію понад двадцяти підйомників.
Забезпечення проїзду громадських активістів.